Друзі, всім привіт із осінніх Карпат. Як бачите, асфальт весь мокрий, дорога всипана листками різного кольору, жовтенькими, оранжевими. Одним словом, в Карпатах господарює осінь. І ось таку похмуру погоду запрошую вас до себе в гості, буду займатися домашніми справами. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо з вами працювати разом. А розпочинаю я із прання. Оскільки у нас паде дощ, холодно, сиро, похмуро, то всей, весь одяг, який я беру, його я розвішую вже вдома в будинку. Якогось такого виділеного місця в мене немає, є ось така переносна розкладна сушка, на яку я розвішую одяг, і потім її, після того, як він висихає, гарненько прибираю. Коли навіть просто похмура погода, пробую вивішувати одяг, якщо немає дощу, на вулицю, але буває так, що він висить і він просто не висихає через ту вологу, яка є у повітрі, через холод. Одним словом, в будинку все ж таки краще, оскільки час від часу навіть опалення включаємо через холод, тому сушимо ось так одяг. Наступне, чим я буду займатися, це мити свою електроплиту і духовку. Плита у мене стара як світ, принаймні вона була куплена не новою, куплена була БУ, куплена вона вже шість років тому назад, відслужила правдою і вірою, як то кажуть, вже, це вже сьомий рік, попри те все, що вона не новенька з магазину, а вже вживана. Ніяких таких і верх, сама плитка, на якій готую я їжу, і духовка, це все є вживані речі. Але ніяких ні збоїв в роботі, нічого не було. Вона відпрацювала, взагалі духовка дуже багато відпрацювала, оскільки я пекла на замовлення випічку різну, торти, то вона так, в неї такий був робочий графік навантажений, вона пекла практично кожного дня, була випічка і випічка і випічка, і вона ще зараз служить, ну, поки буде служити, поки зможе служити. І так само Верх плитка теж служить добре, не було нічого такого, щоб там щось було несправне, чи щось не включалося, чи не так включалося. Одним словом, все працює так, як треба. Кожен купляє ті речі, які йому по, підходять по гаманцю, по тих ресурсах і фінансах, які в нього є на той час. І ми не виняток ось так само купляємо те, що підходить, і працює не гірше, ніж і нове. Як бачите, все я добре всередині відмила, мила я і полокала під проточною водою, мила її з хімічним засобом, все повитирала і тепер складаю назад. Блиск я наводжу так, як завжди, засобами для скла, протираю туалетним папером, не знаю чому, але ганчірками в мене не виходить. Я не можу, в мене все одно лишаються розводи, я вимиваю все дочиста, витираю все ганчірками, губками, а вже в самому кінці, для того, щоб воно блистіло, просто засобом для скла я протираю і з допомогою туалетного паперу, і воно все без розводів чистенько. Наступним, чим я займаюся, це треба мені переробити моркву. Морква у нас невеличка, вона є маленького розміру, і щоб вона не в'яла, я її хочу всю почистити. Я її вже почистила, вона вже в мене в відерку помита, і хочу її натерти. Так набагато є зручніше, коли натерти, заморозити. І після цього використовувати у будь-які супи. Просто витягаєш із морозилки, нарізаєш там шматочок, який тобі треба, відрізаєш точніше, і кидаєш в суп. Особливо ось ця мала морква, вона не зберігається добре там взимку, вона в'яне і потім щось із неї зробити є дуже важко. А так, коли вона ще така пружна, налита соком, тверда, її легко можна натерти, потім використовувати всюди, куди вам потрібно.
Вже натерту моркву я просто складаю в звичайні пакети, без вакууматора, без нічого. Просто звичайний пакетик невеличкий, я туди набираю невеличку кількість натертої моркви, стараюся добре все це стиснути, так, щоб було поменше воздуху, щоб воно займало поменше місця в морозилці, і відправляю заморожуватися без якихось лишніх таких заморочок. Все дуже-дуже максимально просто і по можливостях в тих умовах, які є.
І ось таку осінню похмуру погоду можна виконувати тільки такі якісь домашні справи, які накопичуються у будинку. Оскільки через дощ на вулиці нічого робити не можна, а от таке, що собі заплануєш у будинку, те і по чуть-чуть виконуєш, так, відволікаючись від різних таких проблем зовнішніх, праця трошки людину відволікає, тому відволікайтеся, працюйте. А я з вами буду прощатися і кажу до нових зустрічей. Усім па-па!